Б Т п'ять. Абсолютно всім і кожному відома імба, супершвидка, низькорангова, з непоганою сорокап'ятиміліметровою гарматою, ну непоганою як для БР один нуль, звісно ж. Але у нас доволі повільне наведення, при цьому швидка перезарядка і непогані кути схилення гармати вниз. Усі наступні модифікації БТшок, Б Т сім і так далі, чим далі, тим мають менше кутів схилення. Там наступна модифікація вже мінус шість, а потім і мінус п'ять. Максималка п'ятдесят один кілометр на годину, але при цьому динаміка просто неймовірна. Ми набираємо ці п'ятдесят кілометрів прямо миттєво. Броні, звісно, ніякої немає, але нам вона і не потрібна. І ви знаєте, я вже дуже давно не грав на БТшках, тому навіть самому стало цікаво, як же зараз вони почувають себе в рандомі. Погнали подивимось. Ну і починаємо ми з карти Сіверськ тринадцять. Наш камерний снаряд пробиває шістдесят сім міліметрів всього-навсього, але на Б Р один нуль, це по суті резервний танк, нам цього по ідеї повинно вистачати. І тридцять грамів вибухівки маємо. Ну і ось вони, більше тридцяти кобил на тонну, подивіться, вже сорок. Ха, уже сорок. Все, вже п'ятдесят. Ми під горку розганяємося і вилітаємо як з трампліну. Подивіться на це. Просто неймовірна динаміка. Мені здається, динамічніше машини на цих берах просто немає. чотириста кобил на менш ніж дванадцять тонн маси роблять свою справу. Я вже й забув, наскільки весело кататися на Б Т п'ять. Це прямо щось неймовірне. Мені здається, я зараз заїду занадто глибоко. Після чого мені добряче так впаяють. А задній хід? А задній хід у нас не так, щоб дуже великий, да? Проскочив там танк, на жаль. Я його прошляпив. Опа. Готово. Такої підстави чел явно не очікував. Л В Т. Куди поїхав? Ну куди ти? Чую ще. І зліва, і справа. Готово. І... Ой-ой-ой, як їх тут багато, боже! Мене аж очі розбіглися, я не знаю, в кого стріляти. Ага, ось тут виїжджатиме. Ну, блін.
А це ще звід... О, і ти тут з'явився. Ну, не дуже вчасно. <laughs> Ха-ха-ха, мене вбили з Браунінга. Ха-ха-ха. Ну, ви знаєте, це було всього-навсього два фраги та один асіст, але <laughs> у мене очі розбігалися, я не міг на всіх одночасно наводитись, я просто розгубився і не розумів, у кого мені краще стріляти. <laughs> Ладно, давайте ще один, треба прямо дуже сильно по флангу об'їхати, щоб було зручніше, а не по центру. Погнали. О, карта Японія, і я навіть знаю, куди я поїду і як я буду об'їжджати. Я зараз об'їду прямо ось по цій дорозі мимо А, але підіжмусь не отут під каміння, де завжди всі стоять, а спробую проїхати, встигнути ще глибше. Ну, не знаю, що з цього вийде. Я дуже давно не грав на бе те п'ять, тому я тут не розумію таймінги, коли я куди встигаю, коли куди не встигаю. Але я думаю, ви всі вже чудово зрозуміли, що техніка дуже весела, насправді, якщо хочеться відпочити від топів, просто береш бе те п'ять і насолоджуєшся цим життям. У наступних модифікацій БТшок там уже максималка шістдесят кілометрів на годину, а не п'ятдесят. І от він, напевно, встигає краще, але про бе те сім ми ще, я думаю, поговоримо у якомусь окремому відео. Ну а сьогодні мова про саме бе те п'ять. Так, не зупиняюсь, не зупиняюсь і просто лечу далі вперед. Ну, ви ж знаєте, що вірватись і порватись – це моє кредо. І десь кудись прямо ось сюди я б заїхав, залетів би ось тут, зупинився б. О, мене якраз вистачило динаміки, щоб сюди залізти. Клас. Супер, просто чудово. А вони то сюди і не поїхали. О, це погано. О, я здогадуюсь, що це таке. Ха-ха-ха. Не зрозумів, куди подівся мій снаряд. Ну, давай, до побачення. О, та тут нашестя. Тут прямо нашестя. Тебе туди ж. Блін, а чого вони дамаг то не отримують, а? Скільки ж можна? Ой, блін, він якраз там чи відремонтувався, чи екіпаж пересадив. Він мене фугасом вбив! О боже! Як ця фігня не здохла після двох пробиттів, а? <laughs> Ні, об'їхав класно, але тільки три фраги, бо занадто, занадто зухвало діяв.
Ммм, неприємно вийшло. Але все одно це було дуже весело. Вони ще тільки-тільки з респи виїжджають, а я їх уже зустрічаю. Зимова Польща, і ось тут то я дійсно сподіваюся об'їхати так, щоб наробити цілу купу фрагів. Погнали, подивимось, чи вийде. А, ну так і все, пройшло буквально дві секунди, ми вже їдемо п'ятдесят один, нашу максималку. Господи, я просто дивуюся цій неймовірній динаміці. Якщо у нас дванадцять тонн маси, навіть трохи менше, і двигун чотириста сил, то це виходить скільки? Десь тридцять п'ять тридцять шість кобил на тонну? Господи, це ж просто неймовірно. Уся наша команда їде у місто. Ну, у місті, у місті я воювати не люблю, тому а, за рахунок швидкості і динаміки я спробую об'їхати ось сюди і виїхати з боку їхньої респи. Ну і відповідно подивимось, що у нас із цього вийде. О, хо-хо-хо-хо. Так, мене помітили, це погано. Це означає, це означає, що мені зараз впаяють, можливо. Вони прям по, <laughs> по відкритому, по опену поперли. Ну, приколісти. А мене кутів не вистача, да? Не влучив. Ну, це дуже погано, я прошляпив. А, он іще їхній там цілий натовп їде. Є влучення. Ще влучив. А можна вбити, будь ласка? Дуже хочеться. Будь ласочка. Командир. Ну, це прикол якийсь. А вбивати буде ця штука, ні? Будь ласка. Вбий, будь ласка, там. <laughs> Ну, господи, давай, ну. Я зараз весь БК просто розстріляю. Алілуя. Коротше, дальні перестрілки — це явно не стихія БТшечки. О, он вони, бачу. Об'їжджають. Ваншот. Ще одного туди ж. О, оце вже цікаво. Так, стояти. Та щоб же ж вас, а? Жах який. Я просто не влучаю, я не розумію. Як мені так стріляти? Ух ти, я танконув, нічого собі. А в мене заднього ходу то немає? Хе-хе-хей! Поїхали звідси нафіг. Треба ось сюди заникатись.
Ну, три фраги вже є, вже норм. Хочеться, звісно, з десяток зробити хоча б. Радіатор. Де? У мене лишилося тридцять снарядів, я вже майже половину БК витратив. А он де він. Критичні. І добиваємо. Вони у нас точку захоплюють, чи що? Це що, прикол такий? Бачу. Критичні. І асіст. Чотири фраги. Приємно. О, а ти там що робиш? Влучив? Нічого собі. Так, стоп, у мене тут таке як... Та мене їдуть шукати. Але ненадовго мене поїхали шукати. Ого, та там нашестя ціле. Ха-ха-ха-ха. ел ве те. Треба якось вбити ел ве те. Ця скотина впитує все, що тільки можна. Асіст. Не влучив. Ох ти, ніфіга собі. Ясно. Да, оце цікавий бій виходить. А як мені вбивати ці... Марк п'ять чи як їх там? Я не уявляю собі. Критичні. Хо-хо-хо-хо-хо. Я навіть влучаю. О, на яку дистанцію знищив. Боже, як же я їх тут закошмарив звідси. Критичні. Там же екіпажу просто неймовірна кількість. Гусениця. Мені водія вбили чи що? Да. О, таки влучив. Ну, тут мене вже, я думаю, і похоронять, да? Знищена. Ха-ха-ха, вісім. О, ще один.
Влучення, блін. Якого біса? І абешка мене добила із автогармати. Ну, бачили, да, дамаг камерного підвів, просто влучення та і все. Ну, тим не менше, вісім, вісім фрагів це непогано. На жаль, двадцятка мене добила. Ну, вісім фрагів, да, можна було зробити більше, але це були вісім фрагів із неймовірним задоволенням зроблені. Поїхали далі. І карта Аттика. Ви знаєте, ось тут наша швидкість і динаміка може показати себе дуже непогано. Тут якихось супердальніх перестрілок не буде, тому цілком можливо, що вдасться і в ближньому бою повоювати. А мені цього хотілося, бо м, на дальняк БТшка, ну якось, якщо чесно, не дуже. Гармата у нас не дуже точна, ну і відповідно стріляти вдаль якось некомфортно. Зазвичай я граю цю карту через А, але цього разу вирішив зіграти через С, бо знову ж таки швидкість і динаміка. Ну і тут цих Б Т п'ять он летить. Ха, достатньо. О, влучення. Ха. Ну а це що з тобою робить, а? На. І навіть двигун не зламав. Воно ще й дамаг не отримує. Скотина. Йопта! О ні, П З два С розпиляв із двадцятки. Ой, наскільки ж ця БТшка уязвима і наскільки ж обісрала малину оця, оце колісне гімно, яке приїхало на захоплення точки. Слухайте, Б Т п'ять уже щось не, не настільки швидкий, як раніше. Тепер у нього є конкуренти, понадодавали цілу купу всяких колісників, які м, здатні їхати не те щоб швидше, але точно десь приблизно на рівні. І настільки жорстко вже БТшка не встигає. Це проблема. Ну а так як на цих БРах достатньо автогармат двадцяток, ну вони нас розпилюють миттєво. Да. Ну, коротше, не настільки імба, як я думав. Ну, колись то точно була імба, коли не було конкуренції. Ну, а тепер є. У німців є колісні машини, які доволі швидко їздять. Ну, що можна сказати, коли я останній раз до цього грав на Б Т п'ять, Б Т сім, дамаг був набагато краще. І ваншоти він видавав частіше, і, в принципі, було якось приємніше, бо не було так багато швидких колісних машин у ворожих націй. Ну а тепер попадаємо проти італьяшок, там абешки, попадаємо проти французів, там ще якісь колісники, попадаємо проти німців, там теж, як воно там називається, господи. І ось оця фігня з гарматою, яка на підкаліберних, і ось оця фігня з двадцятиміліметровою гарматою автоматичною, яка теж доволі швидко їздить, у неї максималочка взагалі дев'яносто кілометрів на годину, при цьому вісімдесят кінських сил на п'ять тонн маси. Ну а це теж доволі непогана динаміка, причому за рахунок максималки, якщо карта велика, то ця штука по ідеї все одно нас обганяє і приїжджає на позицію перша. Ну отак от. Коротше, таке ніби не так добре зараз грається бе те п'ять, бе те сім, як раніше, але все ще можна робити на ньому грязюку. І єдине, що мене напевно турбує, це відсутній дамаг на камерному. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.